Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Хочу показати десять рослин, які стали справжнім відкриттям для мене цієї зими. Познайомилася я з ними в Англії, і відео звідти ж, але я вибрала лише ті рослини, які можуть рости і в Україні. Падуб. Ох і краса! Яскраве, блискуче листя, що влітку, що взимку. Ламає всі стереотипи про те, що взимку дерева стоять голі. Падуб не голий. Погляньте, яке неймовірне, красиве дерево. На наших сайтах пишуть, що це повільнорослий чагарник або невисоке дерево. А тут ще й яке високе. Це теж падуб. Тож він може вирости й ось таким. Але для цього треба багато років. Подивіться, які листочки красиві з білою облямівкою. Ну такі ж вже яскраві. Падуб поширений по всьому світу, бо дуже невибагливий, добре переносить і засуху, може рости як на сонці, так і в тіні, і до ґрунтів невимогливий. Легко пересаджується, добре піддається стрижці. Ось таке товстелезне дерево. Ну це, ну цьому багато років. Думаю, що це падуб дідусь. Він був би ідеальною рослиною для наших садів, якби не одне але. Він не любить великих морозів. Раніше його вирощували лише на півдні України, але зараз падуб успішно зимує і в інших регіонах. Та в молодому віці все ж таки слід на зиму вкривати. Продається в Україні, я вже замовила чотири різних варієгатних сорти. Уже чекаю з нетерпінням, хочу мати у своєму садочку. І подивіться ось на цю красу. Ну, може, для когось нічого незвичного в цьому немає, але я дуже молодий садівник і ще мало що бачила. Мене вразила ось ця рослина з яскраво-яскраво червоним гіллям. Листя немає, але ж як гарно й взимку. Це дерен. І яке цікаве рішення посадити у нього в ніжках невисокий вічнозелений чагарник. Не знаю, як він називається, але поєднання дуже вдале. І дерен з ось таким яскравим червоним гіллям я собі вже замовила. Влітку мій матиме ще й гарне варієгатне листя.
Ще в Англії я зустріла ось цю дивну рослину. Чому дивну? Тому що цвіте всю зиму. Це зимовий жасмин. Величезна кількість жовтих квітів розпускається з жовтня по квітень, пишуть на наших сайтах, де продається ця рослина. Але ж цвітуть квіти не всі одночасно, і виглядає він ось так. Не, не дуже пишне квітування, поодинокі квіточки де-не-де, але цікаво, бо незвично бачити квіти взимку. Його можна стригти, тримати кущиком, а можна ось так підв'язувати. Морозостійкість до мінус сімнадцяти, любить сонце, любить полив і тихе затишне від холодних вітрів місце. Ще мене вразила ось ця яскраво-рожева рослинка. Здалеку можна подумати, що то квіти, але це листя таке яскраве. І там, і тут це хебе. Існує й росте в Англії дуже багато різних сортів. Вони дуже відрізняються один від одного і за висотою, і за величиною листочків, і за кольором листя. Видно сухі квіти, вона ще й гарно цвіте, ця рослинка. Ох і гарнюня! В Україні гарно зимує хебе товстолиста. Планую собі замовити, уже знайшла й де, але трішки пізніше, бо на початок весни вже замовила більше п'ятдесяти рослин. Кому цікаві мої розпаковки, мій садочок і не тільки мій, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, підтримайте лайком, коментарем, це дуже допомагає. Ось це теж хебе. Чи бачили ви десь отаке? Я не бачила, мене все вражає, бо ще мало що бачила. Але надивляюся і вам показую. Якщо будете обирати хебе, звертайте увагу на морозостійкість, бо не всі сорти зимують в Україні. А це магонія середня. Є ще магонія падуболиста, та цвіте в травні-червні, а ось ця магонія середня цвіте зимою. Чомусь непопулярна рослинка в Україні, хоча гарно зимує, прекрасний вічнозелений чагарник. Придивляюся до неї, думаю купити. І закохалася я у бруслину, бересклет російською. Дуже поширена ця рослина в Англії і є також поширеною і в нас. Невибаглива, вічнозелена, є сорти з різним забарвленням листя. Ще б ось так навчитися формувати її.
І приємно шокував мене цикламен. Раніше я знала його лише як кімнатну рослину, але тут є і кімнатний, і дуже багато сортів садового. Одні цвітуть восени, інші взимку. В Україні є садовий цикламен, не такий він популярний, як тут, бо клімат все ж таки дуже відрізняється. Але є, шукаю. І справжнім відкриттям для мене була ось ця рослина. Я довго не могла повірити, що це справді плющ. Справа в тому, що ми звикли бачити лише вегетативні пагони плюща, які стеляться по землі або піднімаються по чомусь вгору. Але у плюща ще є й ось ці генеративні пагони. Лише на них виростають квіти, а згодом ось такі плоди. Та такі пагони з'являються у плюща у дуже поважному віці. І ось це диво. Звична для наших садів еріка. Я теж восени вже купила кущик, посадила. Що ж незвичного? Та те, що тут в Англії ось такі цілі плантації еріки. Дуже вже їй місцевий клімат подобається. Не холодна зима, не жарке літо і ґрунт подобається. Її навіть обрізають, обмежують, бо розростається, куди не глянь, і скрізь вона. І хто дивився мої відео, той вже бачив цю рослинку. Це скімія. Це просто щось нереальне. Вибух кольору серед зими. Яскраві, яскраві ягідки виблискують на сонечку. Існують різні сорти позаду, та що не з ягодами, а з бутонами. Бачила у нас на сайтах, продається багато. Але таку, щоб була з ягодами, то треба знати, де шукати. Рідкісна для нас рослина і коштує недешево. Як завжди, запитую, чи було щось цікаве для вас, і прошу підтримати лайком та смайликом у коментарі. Дякую за підтримку. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!